Всім привіт, з вами Master Cheet, і сьогодні я вам покажу, ну, розкажу, е, звісно ж, як встановити в себе тему. Ну, ви, думаю, не поняли, як це. Ну, нажму ваші установки. І в мене, бачите, тут все пише синім. Тобто там все там установки. Ну, коротше, ви заходите в щось небудь, і вам тут все висвітлюється просто-напросто синім. А якщо ви хочете змінити тему, то есть, щоб все було інше, нажимаєте теми, заходите в ваші установки Nokia, нажимаєте теми. Що таке? Нажимаєте теми. Зачекай. Теми нажимаємо, вибрати тему. Наскільки заряд акумулятора і ось е, blue, то есть ось це в мене все синє, то есть в мене все буде писати синім, я вибрав синє, можна коричневе. І можна, вот такого мені друг кинув. Ось. Коли ми нажмемо, ну, вам можна скачати, вам, там буде на нього тема якісь. Ви нажимаєте. Нажимаєте так. Зачекайте, будь ласка. Прочекаєте. І заставку теми вибрано. Все. І тепер, ось бачите, в мене вже змінилося. От якісь такі вже ярлички. Я це бачив, але мені не дуже сподобалось, то. Ем, ну, коротше, не дуже таке гарно. Ну, хай буде. Установки такі стали інші. І візитно класно світиться. <laughs> Ось таке зміна на коричневу. Ви можете завантажити тему, але це, звісно ж, треба Nokia Store, то я, може, вам потім розкажу. Я в себе в Nokia так розумію, що я ж не знаю. Ну, звісно, це треба підключити до інтернету, ну поки я буду це все робити, то, коротше, нажимаємо е, вибрати тему, вам можуть якийсь друг там, я вже казав, кинути. Нажимаємо от на коричневе, нажимаємо е, за, застосувати, то есть нажимаємо так. Застосування теми. Все, вибрано тему. І у нас тепер, бачите, все коричневе. Бачите, тут установка, наприклад. У нас тут тепер все коричневим пише. У нас світиться, ось, бачите, коричневим все світилося. А мені подобається гарний синій колір. Отак, так. Тут все-таки дуже все легко, я так думаю. О, да. Ем, ну що ж, якісь ставим лайки, подписываемся на мой канал. А з вами я, Master Cheet. Всем пока.